Продовжуємо знайомитися з історією рідного краю. І ця передача також буде присвячена об'єктам некрополістики, а саме Лозівському центральному міському кладовищу, старій його частині. Як говорять місцеві краєзнавці, такі місця зберігають багато цікавої інформації, а отже допомагають у дослідженні сторінок минулого Лозівщини. Це місце атмосферне, інколи місце суму, інколи місце переусвідомлення життя. Багато історій ховає це кладовище. Воно є історично важливим для Лозівщини, адже тут поховано багато відомих для нашого регіону особистостей. Лозівський історик, співробітник краєзнавчого музею В'ячеслав Труш розповів детальніше про типи та способи поховань, які використовуються саме на цьому кладовищі, та поділився деякими історіями, які вже стали невід'ємною частиною нашого краю. Тож біля центральної алеї Лозівського міського кладовища є стенд, на якому зображена схема цього місця. Для зручності кладовище поділене на квартали, сектори та алеї.
Ми з вами знаходимося на головній алеї. Перша алея, саме де знаходяться поховання українських воїнів, які загинули в 2014-2017 роках. Слід сказати, що військові кладовища – це окремий тип кладовищ. Припустімо, у Львові на Личаківському цвинтарі є цілий величезний сектор, там, де знаходяться поховання українських воїнів. Є відоме також, звичайно, військове кладовище в Арлінгтоні, знамените в Америці. Тобто саме військові кладовища, військові поховання відрізняються тим, що є спеціальна церемонія, розроблена із своїми нюансами в кожній країні. А відповідно, саме після того, як закінчується церемонія, то рідним передається прапор представниками військового командування або саме в даному випадку також військового підрозділу. І слід сказати, що українські воїни, які саме брали участь в спочатку ще війни російсько-української з 2014 року, більшість їх похована саме тут, але слід сказати, що частина воїнів поховані також біля своїх рідних. І, відповідно, також це є стара частина кладовища, то ми з вами знаходимося, оця ось далі частина, це саме кладовище повоєнного часу.
Центральне кладовище було створене в 50-х роках минулого століття. Першим на цьому кладовищі, за усними свідченнями, був похований лозівський іконописець Федір Кузьмич Кравченко. Він навчався в Києво-Печерській лаврі, також відомий своїми роботами, так як розписував усі церкви в околиці. Саме тому його ховали 7 священиків. Проживав Федір Кравченко в районі вулиці Березовського, колишня Леніна. Лозівські краєзнавці говорять, за деякими свідченнями, у цій частині перед тим, як створили кладовище, деякий час був фруктовий сад.
Є спогади про те, як він зустрічався саме з українськими військами під час Української революції, з махновцями. Тобто саме людина, яка була тісно пов'язана із мистецтвом. Ну і слід сказати, що його нащадки також відомі в Лозовій. І коли саме відбувалося поховання Федора Кузьмича Кравченка, є дата, коли відповідно ми можемо робити висновок, засноване кладовище 1952 рік, 15 червня, тобто коли відбувався похорон, досить багатолюдний, семеро священиків ховали, тому що людина була відома. І в цей самий час мали ховати тут раніше жінку, яка померла, ім'я якої невідомо. І саме учасники похорону Федора Кузьмича попрохали, щоб саме його, як таку заслужену відому людину, щоб його поховали першим саме. Ясно, що пам'ятник уже надгробний сучасний, але це саме перше поховання.
Доволі сумною темою при дослідженні кладовищ, некрополів є поховання дітей. Але щоб дізнатися більше про історію рідного краю, про традиції, такі некрополі необхідно вивчати, говорять історики.
Раніше в Україні дітей ховали часом просто в дворах, в садках там і так далі. І було прийнято за українськими звичаями також вдягати, звичайно, таку найкращу сорочку, інколи клали навіть якісь там іграшки, якісь речі і так далі. І саме дитячі поховання, вони, як правило, на наших кладовищах входять до сімейних групових поховань. Тут ви бачите саме представлені два отакі ось маленькі надгробки.
На центральному кладовищі в більшості можна побачити типові поховання для нашої місцевості, але зустрічаються нетипові хрести. Ось, наприклад, хрест латинського, більше західного типу. І для порівняння поховання з хрестом, яке має навкісний нижній рамен. Такі хрести типові для східної України, Слобожанщини, Запоріжжя. Також на кладовищі можна побачити типові огорожі навколо поховань.
Щодо огорож, то є, скажімо так, два значення в огорожах. Звичайно, перше суто утилітарне, для того, щоб не заходили корови, яких раніше випасали, саме ставили такі огорожі, і про це даються вказівки ще в 19 столітті. Це по-перше.
Також варто сказати, що за старих часів, за законодавством, земля на кладовищах, вона офіційно використовувалася як пасовиська, за це брали орендну плату. Звичайно, на цьому кладовищі повоєнний час, уже після Другої світової війни, цього не було. Тому саме огорожі також мають певне, ну, скажімо так, сакральне значення. Тобто за народними повір'ями, які не є християнські, тобто огорожа має бути відчинена, для того, щоб, скажімо, душа могла заходити. Ну, тобто це <clears throat> народні перекази, але вони <clears throat> також пов'язані саме із темою кладовищ. Ну і варто сказати, що знову ж таки огорожа створює певний такий особистий простір для людей і чимось нагадує, в принципі, помешкання. Тобто, в принципі, в багатьох культурах вставлені до похоронної обрядовості, значить, могила, поховання, вони також розглядаються як певні помешкання. Навіть в давньому Єгипті був термін «міста мертвих». Саме слово грецьке «некрополь» теж звідси йде. І ви бачите також, що навіть є цілий вірш українською мовою, Лозівський цвинтар називається. Тобто це окрема також епітафії.
Окремими елементами в некрополістиці, які допомагають в дослідженнях, є епітафії – надгробні написи. Це окремий літературний жанр, говорять науковці, за яким можна робити висновки щодо світогляду людей. Навіть шрифти, якими зроблені написи на надгробках, також допомагають у дослідженнях, зазначають історики. Тобто, як саме люди прикрашають місця поховань написами. Як приклад, велика літера у написі поховання 1959 року. Також у вивченні традицій обрядовості рідного краю науковцям допомагає некрополістична флорологія. Тобто, які дерева, рослини висаджуються на кладовищі. Для нашої місцевості досить типова рослинність – це хвойні дерева, туї, тополі, берези, а також калина.
Слід сказати, що в народному фольклорі дерева вони також мають певну символіку, яка оспівується, зокрема, в піснях тих самих. На Західній Україні висаджуються хвойні дерева, теж навіть є українська пісня «На могилі моїй посадіть молоду яворину», яку співав Назарій Яремчук. Також щодо квітів, то дуже часто висаджується барвінок, висаджуються півники, троянди, півонії. І, відповідно, саме дерева вони також мають свою символіку. Береза дуже часто асоціюється відповідно з молодими дівчатами. Хоча слід сказати, що інколи люди керуються, звичайно, власними уподобаннями. Є також таке звичай, що з кладовища не можна нічого брати, а тому саме не схвалюється, коли садять якісь фруктові дерева. Хоча вишня також є досить типова, але в основному це падалишні рослини.
На Лозівському центральному кладовищі дуже рідко трапляються ось такі незвичайні типи хрестів, які відносяться до грецьких. Краєзнавці звертають увагу, що орієнтація поховань досить типова – це схід-захід, і пов'язана вона саме з християнською традицією, де схід вважається таким собі пріоритетним місцем. Також історики зазначають, що ставлення до кладовищ у різних містах дуже різниться.
Припустімо, в великих містах, там, де не можуть дозволити собі мати величезні некрополі, відбувається поховання вже на місці старих кладовищ. Якщо брати, припустімо, Західну Європу, припустімо, Францію, або ми беремо Чехію в Центральній Європі, то там, відповідно, за поховання потрібно платити. Якщо немає змоги платити, то могила знищується, залишки можуть перепоховуватися в великих братських могилах. У нас, відповідно, місця багато, але також є певні норми, які саме регулюють поховання. Припустімо, можна здійснювати підзахоронення там і так далі, тобто через 20 років. Через 20 років. Ну, відповідно, багато що залежить від рідних, багато що залежить від того, наскільки відомою була ця людина. Тобто, звичайно, якісь видатні особистості, то їхні поховання оберігаються.
Досить незвичним для нашої місцевості є пам'ятники із скульптурним зображенням небіжчика. На Лозівському кладовищі всього декілька таких поховань.
Є спеціальна процедура, як це робиться, тобто небіжчикові змазується обличчя вазеліном, потім він накладається гіпс, і потім саме робиться вже з цього застиглого гіпсу маска, відповідно, робиться скульптурне зображення. Інколи є, припустімо, випадки в тій самій Німеччині, коли робилися ще й зліпки рук, припустімо, відомого діяча Мартіна Лютера. Хоча, звичайно, це досить така незвичайна складна процедура, яка вимагає участі відповідних фахівців, тому саме в Лозовій таких зображень, можливо, всього кілька.
Лозівські історики зазначають, за радянських часів, особливо на початку утворення перша половина ХХ століття, проводилася дуже потужна антирелігійна пропаганда і фактично складалася нова радянсько-комуністична атеїстична обрядовість. Тож багато пам'ятників радянських часів на центральному кладовищі суттєво відрізняються від сучасних.
Коли проводилася політика державного атеїзму, з цим почали боротися, а саме з'являються ці ось оркестри на похоронах, з'являється нова символіка. І, зокрема, для людей, які були так чи інакше пов'язані з комуністичною партією, з комсомолом, з радянською ідеологією, Виникає новий тип надгробків, це такі ось дерев'яні тумби. Тобто саме вже не хрест, а дерев'яна тумба, яка фарбувалася, часом в червоний колір, саме досить такий характерний для комуністичної ідеології. Але слід сказати, що, звичайно, і інші люди могли з тих чи інших причин встановлювати такі надгробки, але саме це вже, відповідно, боротьба фактично проти релігії, проти хрестів. Але цікаво зауважити, що все одно християнська орієнтація, схід-захід, вона все одно зберігалася і в цьому випадку.
Хрести робили із звичайних матеріалів, але в залежності від особливостей місцевості різні за формою. Лозівські краєзнавці звертають увагу на декілька досить незвичайних хрестів, які зустрічаються на міському кладовищі. Це хрест із променями. По-перше, зазначають науковці, це християнська символіка, так як Христа називають сонцем правди. Вона дуже поширена, зокрема у Литві, де роблять навіть спеціальні сонечка, давній дохристиянський сонячний символ. Також є ще один незвичайний хрест, який зустрічається на кладовищі, зроблений у вигляді накриття.
Такий хрест досить типовий для російського регіону. Там, відповідно, саме він має таку діалектну назву «голубець». Тобто хрест із таким ось накриттям в вигляді дашку. Можна сказати, що він має два значення. По-перше, звичайно, як правило, такі хрести дерев'яні. Згадується, припустімо, фільм «Мертві душі» там за Гоголем, також там є ось таке ось зображення. По-перше, це, звичайно, для того, щоб цей хрест краще зберігався від дощу, не так страждав. А по-друге, це знову ж таки символіка будинку, яка також саме є на кладовищі.
У цьому атмосферному місці є досить унікальне для нашого регіону поховання. Лозівські історики говорять, що його варто зберегти як об'єкт досліджень.
Це великий обеліск, саме із цегли, який в не дуже доброму стані зберігся. Слід сказати, що коли багато років тому приходила одна із жінок, яка говорила, що тут похований рідний, якщо не помиляюсь, батько, який був одним із керівником у Лозовій, працював, скажімо так, в органах влади, вочевидь, десь, напевне, в 60-ті, можливо, десь в такі роки, і його прізвище було Кайдаш або Кайдаш. Більше нічого про нього не відомо, але це поховання таке взагалі одне на все Лозівське кладовище. І було б дуже добре його зберегти як приклад, як ховали саме в ті часи. Тобто, вочевидь, що поховань таких дуже багато в великих містах, але для Лозової це унікальний такий надгробок.
У старій частині кладовища поховано багато відомих жителів нашого міста. Доволі значним місцем на кладовищі для багатьох віруючих лозівчан є поховання монаха, до якого у першій половині ХХ століття зверталося по допомогу багато людей.
Це саме могила монаха Зенона Захарія Шавші, який народився в 1868 році, помер в 1963. За нього відомо досить мало. Розповідають, що він сторожував в саду біля Лозової, що до нього приїжджало дуже багато людей, зокрема із Слов'янська, що в нього був дар передбачення. Під час трагічної ситуації на залізниці він втратив ногу, але він славився в ті часи, коли всі церкви в Лозовій були зруйновані, коли християнство і релігія взагалі переслідувалися, і саме до монаха Зенона приїжджало досить багато людей. І, як ви бачите, що навіть зараз стежка до нього, до його поховання не заростає, для багатьох людей він досить багато значить.
Також на центральному кладовищі похований один із найвідоміших лозівчан, ім'я якого золотими літерами вписане в історію Лозової – Іван Федорович Дикий. Заслужений лікар, з яким пов'язана відома багатьом перша лікарня Лозової, яка розташована на Авилівській частині міста. Під час Другої світової війни, говорять історики, Іван Федорович допомагав хворим та пораненим солдатам як з радянської, так і з німецької армії.
Людина, яка всю себе віддавала медицині, в якого фактично, як розповідають, не було там вихідних і відпусток, який був відомий не лише в Лозовій. І бачите саме, що пам'ятник має взагалі досить таки оригінальну символіку, саме кубізм такий ось, і поряд, відповідно, похована дружина. А сам рід Диких походить із Вінниччини, хоча дитячі роки його, як кажуть, пов'язані саме із Луганщиною. Тобто людина, яка стояла біля витоків, можна сказати, такої ось уже систематичної, організованої медицини в Лозовій, і який є також почесним громадянином міста Лозова.
У роки Другої світової війни за Лозову точилися великі потужні бої. Місто багато разів переходило з рук в руки, тому загиблих було дуже багато. Лозівчанам відоме найбільше пам'ятне місце – меморіал слави і братська могила, які знаходяться біля 10-ї школи. Але й на центральному кладовищі також є масове поховання – братська могила радянських воїнів, де вказані прізвища загиблих.
І лозівчани середнього і старшого віку пам'ятають, що тут ще була бронзова фігура солдата, яку маргінальні елементи здали на металолом, тобто був такий резонансний акт тоді. І слід також сказати, що поряд є перепоховання 2011 року 11 безіменних солдат, саме які тут поховані. Тобто варто зазначити, що поховання вбитих, загиблих за часів Другої світової війни, воно було невпорядкованим, як ми вже говорили раніше. Тобто ховали в дворах, в городах, на пустирах різноманітних і так далі. І часом люди, відповідно, натикаються на такі ось поховання, і залишки цих радянських воїнів, вони саме перенесені, поховані вже в 2011 році.
Неподалік від братської могили похований лозівчанин Вадим Рибальченко. Вадим був підполковником міліції, загинув під час виконання службового обов'язку у Харкові 22 лютого 2015 року. У той день біля палацу спорту проходила мирна хода, відома також за назвою «Марш єдності», присвячена пам'яті Героїв Небесної Сотні і загиблих в зоні АТО. Тоді серед правоохоронних органів, які стояли в очепленні, був і наш земляк. Під час цієї ходи був здійснений терористичний акт. Внаслідок вибуху, що пролунав, коли люди проходили повз палацу спорту, загинуло 4 особи. Вадим Рибальченко посмертно нагороджений орденом за мужність. На центральному кладовищі є незвичайні пам'ятники та могили людей різних національностей. Так як у Лозовій ще на початку ХХ століття проживала значна частка єврейського населення, тому на кладовищі можна знайти поховання, характерні для визнавців іудаїзму.
І за звичаями іудаїзму саме має бути мацейва або мацева, тобто саме надгробний пам'ятник зроблений з каменя, чому вони добре зберігаються. Ми бачимо центральна частина саме із мармуру. Ліщинський Завель Шльомович померли в 60-му році. І ми бачимо, наскільки мені вдалося встановити, це одне з двох поховань на Лозівському кладовищі, де є саме шестипроменева зірка, яка знаходиться на прапорі держави Ізраїль, тобто зірка Давида або Маген Давид. І бачимо також дві давньоєврейські літери. Є ще одне поховання тут же Ліщинської Фрейди Сахаровни, швидше за все це родичі, яке також має таку зірку.
На Лозівщині та в Лозовій, зокрема, дуже давно і в значній кількості також проживають представники ромської національності. Тож на центральному кладовищі є поховання досить відомих людей серед ромів.
Яблуков Ковач Олексійович і саме на другому плані Теж досить відома сім'я Шаркозі, саме угорські роми, угорські цигани. І поховання, скажімо так, досить відрізняються. Тобто більше вони нагадують склеп, часто заливаються бетоном. Одразу слід сказати, що для багатьох лозівчан всі роми скажімо так, це сприймаються як один народ. Слід сказати, що є дуже багато різноманітних етнічних груп, це сінті, люлі, там, доми і так далі. Тобто різні. Навіть мова може дуже відрізнятися, звичаї, і не всі представники цих груп навіть спілкуються одне із одним. Тут саме у нас є поховання досить типові для нашої місцевості.
Своєрідними для нашого регіону є поховання з каменю, які характерні для вірменів. Одне із них знаходиться на центральному кладовищі.
У народів, які проживають там, де багато каменю, відповідно, саме і традиції поховання пов'язані саме із використанням каменю. Ну, це, можна сказати, залишки поховання, тобто раніше, звичайно, було в кращому вигляді, досить типове для вірмен. Вірменська громада теж в Лозовій є, присутня. Наскільки я чув, що людину, яка була тут похована, перенесли, перепоховали, але ось такі залишки залишилися.
На цьому кладовищі є сектор, який називають татарським або мусульманським. Ці поховання відрізняються арабськими написами та орієнтацією. Не схід-захід, а захід-схід. Історики говорять, перше поховання у цьому секторі датується 1958 роком.
Слід сказати, що традиції поховання мусульманських народів, вони відрізняються від, скажімо, тих, що поширені в нашій місцевості. Зокрема, це ями з підбоєм, тобто коли викопується яма, і потім в одній із стін викопується ще камера, куди покладається саме тіло. Тому часом ми можемо бачити надгробок, але саме тіло знаходиться збоку. І бувають також інші традиції поховання, припустимо, поховання сидячи, поховання без труни, тобто людина замотується таке спеціальне покривало або саван. І слід сказати також, що в Лозовій була досить значною частка мусульманського населення ще з початку заснування. Це волзькі татари, які за спогадами мали в Лозовій також свій молитовний будинок ще 100 років тому. Розповідають, що нібито також один із молитовних будинків був іще в 1970-ті роки на Сахаліні. Тому Оці ось наші передачі, коли ви дивитеся, прохання, якщо у вас є якісь відомості, що ви можете доповнити, зокрема із цієї теми, то звертайтеся, будь ласка, і до Лозівського історичного клубу, до нашої сторінки в Фейсбуці, до музею, до телерадіокомпанії, тому що саме Лозову, її історію ми можемо відновлювати лише разом. І саме однією з таких сімей походженням татарського, це є знамените сімейство Ширинських, яке відомо багатьом лозівчанам іще з давніх часів. Відповідно, саме деякі з його представників поховані і також на цій ділянці.
Ще багато поховань відомих лозівчан, які увійшли в історію Лозівщини, можна побачити на міському кладовищі, особливо на центральній алеї. Краєзнавці зазначають, саме центральна частина кладовища в багатьох містах є місцем, де поховані відомі історичні постаті для того чи іншого регіону. Як говорять науковці, некрополі, окремі поховання та кладовища в цілому допомагають у дослідженнях історії рідного краю. У цій програмі ми дізналися про типи та способи поховань, які використовуються починаючи з другої половини ХХ століття на Лозівському центральному кладовищі. Розглянули тільки стару його частину. Але сучасні події в Україні вносять свої корективи у некрополі. На центральному кладовищі є Алея Слави, де поховані лозівчани, які загинули у боях на сході України, починаючи з 2014 року. Після повномасштабного вторгнення в Україну, на жаль, в історії Лозівщини з'явилася ще одна сумна сторінка – військове кладовище, де поховані загиблі бійці, які віддали своє життя у цій війні за мирне майбутнє та збереження територіальної цілісності держави.